Коли ми попали під обстріл, то артилерія дуже-дуже близько клала. Ну, я сумніваюся, що людина, яка місяць назад взяла міно... <laughs> підійшла до міномета, змогла б так стріляти. Ми зупинили десь ну, за пару кілометрів від Тельманова, ми зупинилися на дорозі е- і ну, перевіряли людей, які виїжджали звідти. Збирались якраз, бригада збиралася йти на штурм. Ми не встигли цього зробити, по нам відкрили, по колоні відкрили мінометний вогонь. І дуже, дуже, дуже швидким темпом ми, скажімо так, ушли із, з-під вогню, сховалися. І вже потім звідти вже бригада виходила, ну, на штурм міста.